Доброго ранку вдома. В кінотеатрах України почався показ документального фільму «Обережно! Життя триває». Стрічка розповідає про подорож харківського стріт-арт-художника Гамлета Зіньківського до звільненого Ізюма. Як мистецтво може допомогти в осмисленні травматичного досвіду та відновленні життя після війни? Поговоримо про це просто зараз з режисером Антоном Штукою.
І знаєш, взагалі глобальна якась ця історія, ну, малювання на деокупованих територіях, котрі продовжують обстрілюватися. Я просто відчуваю, що це треба робити. Хоча логічно, ну, типу, знаєш, ну скільки там людей живе, їх дуже мало там людей живе. Але окремі люди, котрі радіють, це дуже важливо. В мене дуже багато краси. А при тому не типової краси. В Ізюмі для мене гарно. Да, там, там страшні роздовбані ці будинки, там немає якоїсь фантастичної архітектури соборів, якоїсь бруківки, але, але просто це різна краса.
Доброго ранку вдома, вітаємо вас у нашому етері. Розкажіть, будь ласка, що спонукало вас створити фільм про Ізюм та конкретно цю історію, історію Гамлета Зіньківського?
Вітаю всіх, вітаю вас. Насправді познайомився з Гамлетом восени двадцять другого року. Це були обставини, коли якраз тільки звільнили Харківщину, і я з колегами, з документалістами поїхали знімати туди наслідки окупації. Ось, і тоді ж ми в Харкові познайомилися з Гамлетом. От, я відразу, ну, зрозумів, що якби, мені дуже цікава ця, ну, він як особистість, і мені дуже цікаво якби, дослідити його творчість. І також після е, візиту Ізюму, такого після окупаційного, я зрозумів, що, ну, я побачив, що е, насправді дуже хочеться принести цим людям, які пережили окупацію, принести щось, е, ну, якось розповісти їх історії і якось просто навіть побути з ними е, трошки більше, тому що е, коли я їхав звідти, було таке от дійсно тяжке відчуття, що дуже не хотілося їх там залишати, особливо після того, що вони пережили цю піврічну е, таку пітьму, скажімо так. Тому е, відразу виникла така ідея, як, якимось чином, я ще не розумів яким, але якимось чином розповісти їх історії.
Ви в фільмі поєднуєте тему окупації, деокупації цього досвіду і мистецтва, в тому числі вуличного мистецтва. Яким чином ви поєднуєте це в фільмі і яким чином, на вашу думку, ці речі поєднані в житті? І в чому важливість мистецтва для тих людей і тих регіонів, які були травмовані окупацією?
А, ви знаєте, мені здається, мистецтво несе е, той, е, ту пев, той певний меседж, ем, ем, ну, за допомогою якого, в принципі, багато хто з нас тримається зараз, тримається досі, мається на увазі психологічно, ментально. Воно надає, е, воно несе е, меседж, ну, пев, певної ідеї, можливо, да, розуміння себе, пізнання себе. Ну, часто в мистецтво, в сучасне українське мистецтво, туди митці, ну, якби, м, закладають цей, цей зміст і ем, таким чином передають, е, якби, цю ідею і, ну, якесь, ро-, можливо, розуміння себе, можливо, себе розум-, теж досліджувати нам легше через мистецтво. Я це відчуваю якось так, і тому мені хотілося, о, я розумів, знову ж таки, повертаючись до е, людей з Ізюмщини, до тих людей, які пережили е, ці жахи, мені е, відразу відчувалося, що туди багато везуть м, їжі, е, продуктів, е, там, е, речей, але це такі продукти першої необхідності, ну, речі першої необхідності. Але мені дуже хотілося, знову ж таки, от принести якось туди, туди, ну, певну частинку культури, мистецтва, да, тобто щось от такого. І тому це е, в якийсь момент перетворилося просто в такий ідеальний концепт в плані того, що з одного боку ми розповідаємо історії людей з цього регіону, з іншого боку ми несемо їм мистецтво і залишаємо його там, да, тобто частинку української сучасної, сучасної культури. От у Гамлета у нього дуже візуальні роботи, ну, очевидно, і плюс змістовні, як на мене, він дуже гарно відображає е, якби те, що відбувається навколо нього, тобто реальність, да. І в нього є своя певна філософія, яка теж, на мою думку, дуже важлива. І тому це таке було проект поєднання всього, тобто і залишити щось людям на згадку, для, щоб їх, можливо, мотивувало кожен день, і також розповісти їх історії.
Угу. Це відчувається як ці гуманітарна допомога, ці якісь матеріальні речі, це те, що зігріває, турбота, яка зігріває, а мистецтво – це те, що додає світла до цього тепла, да, і надає сенсів, можливо, цьому життю. Розкажіть, як жителі реагували на появу художника, знімальної групи, наскільки вони були відкриті і готові, наскільки вони відчували, що це світло мистецтво на часі для них?
А, насправді реагували дуже, дуже позитивно, дуже активно. Просто, ну, знову ж таки, робота Гамлета, вона там залишається, да, стріт-арт він залишається, і люди можуть його бачити щоденно, але під час того, як він робить, ну, малює, да, цю роботу, це теж проходить певний час, тобто це там три-чотири години, да, інколи. Ну, тобто це певний час, і багато дуже людей прямо під час роботи зупинялося, дякували, в першу чергу, просто дякували. От, Знову ж таки, деякі розпитували, деякі якби казали, що бачили творчість Гамлета в Харкові, що слідкують за ним там в Інстаграмі і так далі. Тобто, ну, це було цікаво, і їм було дуже приємно, що на них, на, саме на їх місто звертають увагу, що митець приїжджає, робить там щось. І е, ну, це відчувалося для них дуже якби терапевтично, чесно кажучи, навіть просто, просто банально поговорити з Гамлетом, сфотографуватися, поговорити. Ось. І плюс, ну, якби якщо трошки глобальніше це все розглядати, то Гамлет, він обрав собі такий шлях, він е, якби не тільки в Ізюмі, тобто він робив роботи в інших деокупованих містах або містах, які близько до лінії фронту. І е, він фотографував, е, ну і здебільшого він робив свої роботи на свої малюнки на е, локаціях, які були або зруйновані, або пошкоджені війною, да, вибухами, прильотами і так далі. І е, таким чином він викладав це в Інстаграм, тобто спочатку крупну роботу, а потім дуже загальний план, місце, на чому вона намальована. І таким чином він також привертає увагу іноземної аудиторії. Е, в своєму Інстаграмі у нього досить, ну, широка аудиторія в Інстаграмі і багато дуже іноземців. Таким чином, це дає змогу, знову ж таки, іноземцям або людям, ну, знову ж таки, які ніколи не були в Ізюмі або в інших таких містах, якби подивитися, побачити і, ну, привернути увагу таким чином до цих локацій.
Угу. Ну і ваш фільм теж додає до цього саме цих сенсів, теж привертає більше уваги до всього, що відбувається. Мені цікаво, звідки ця назва «Обережно, життя триває». Чому обережно?
Дивіться, на мою думку, це, ця назва, вона дуже гарно відображає, ну, якби наше сучасне життя, тому що, з одного боку, ми всі про-, намагаємося жити, да, продовжувати жити в цих надскладних умовах війни повномасштабної, але разом з тим ми всі бачимо, знову ж таки, удари по Харкову, удари по Києву, по Одесі, по Кривому Рогу, тобто по всій Україні. І ніде не можна залишатись, ну, бути в безпеці, відчувати себе на сто відсотків в безпеці. Не дивлячись на це, люди продовжують жити, і навіть продовжують жити люди дуже близько до лінії фронту в таких містах, як Ізюм, наприклад. Ось. Тому, мені здається, ця назва, вона, ну, максимально ідеально передає взагалі наш стан зараз. Е, і ця назва, ну, я якби спочатку намагалися ми зрозуміти, як має називатися фільм, але потім ми зрозуміли, що, ну, нам не треба далеко шукати, нам треба просто якби трошки, е, якби, ну, заглибитися в філософію е, Гамлета, подивитися його роботи і обрати, що резонує більше всього. Це насправді фраза з роботи Гамлета в, теж на Харківщині, не в Ізюмі, але, до речі, вона в Ізюмі теж була вона. Вона теж була.
Мгм.
Ось, але така, така ж робота є в місті Куп'янськ. Ось. А в Ізюмі вона теж була так на заборі, на, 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 на воротах точніше. Е, і в фільмі є цей кадр, вона також там є. Там просто в Ізюмі просто фраза, а в Куп'янську там ще є ілюстрація певна.
Де глядачі «Ранку вдома» можуть подивитися фільм «Обережно, життя триває»?
Буквально на минулому тижні, першого травня, почався прокат, кінотеатральний прокат фільму «Обережно життя триває». І наразі вже відбулися покази на вихідних в Сумах і в Харкові, і також в Києві, в «Планеті кіно». І зараз до приблизно до сьомого, до сьомого травня можна буде подивитися в комунальних кінотеатрах Ліра, Флоренція, імені Шевченка і Старт. І також з п'ятнадцятого травня фільм стартує в кінотеатрі «Жовтень» в Києві. Я думаю, що буде також показ в жовтні з командою, можливо, навіть з Гамлетом. Про... І також в кіно сорок два буде один показ, теж з командою. Я всіх закликаю дивитися за сеансами, за розкладом в, на інстаграм-сторінці фільму «Обережно життя триває».
Дякую вам за все, що ви робите. Дякую вам і іншим митцям за те, що додаєте сенсів і світла нашому непростому життю. До нових зустрічей, натхнення вам.
Дуже дякую вам. Слава всім митцям, слава всім жителям України, всім українцям і слава Україні.
Дякую вам за ваш труд, за вашу роботу, за ваше натхнення, і хай його буде більше у вас і інших митців, які додають сенсів і світла нашому непростому життю.
Дуже дякую вам за розмову.
До побачення.
Дякую.